Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про трансвагінальну гістеректомію. Це видалення матки через піхву. Отак просто можна пояснити цю назву. Це дуже сучасний метод видалення матки. Ми сьогодні не будемо говорити про показання до видалення матки дуже детально, тому що про це говорено дуже багато. І, в принципі, бувають в житті жінки такі діагнози, такі ситуації, коли краще зробити все ж таки видалення матки. Безумовно, в більшості випадків є альтернативи без видалення органу, але сьогодні ми не будемо про це, ми про, тільки от про гістеректомію поговоримо. Тобто це видалення через піхву. Це не настільки поширений в світі метод, особливо в розвинутих країнах, тому що банально сидіти між ногами жінки більш дискомфортно часто для спини хірурга. От просто ми коли сидимо, ну от приходиться нахилятись таким чином. Тобто люди просто лінуються. Лінуються сидіти, оце карячитись ми називаємо хірурги. А простіше стояти рівненько і лапароскопію собі робити, або ще простіше на роботі. Великі дослідження на роботах показали, що переваг робота для гістеректомії взагалі немає. Тобто для жінки нічого кращого не відбувається, навіть більше дірок там і дірки ці більших розмірів на животі. Але для робота зручніше хірургу, він просто лежить, отак от відпочиває, і в принципі ергономіка для хірурга набагато краще, він може більше операцій на день зробити і в нього не буде боліти спина. Але для вас це буде дорожче в рази. Тут таке питання вже. Для кого що краще. Трансвагінальна гістеректомія, вона має дуже маленьку кількість ускладнень. Вона дуже гарно переноситься, тому що у вас на животі взагалі немає розрізів. Це так звана Natural Orifice Surgery, або NOTES називається, можете таку абревіатуру зустріти. Тобто NOTES – це те, що робиться через отвір, який вже є. От піхва вже є, і там всередині робиться розріз, ззовні ніяких розрізів взагалі немає. Відповідно, коли мало розрізів, менше болить, швидше загоюється, менше побічних ефектів. Тому можна використовувати це як опцію, і у нас дуже гарний досвід саме такої хірургії. Коли краще зробити трансвагінальну гістеректомію? В принципі, у будь-якої жінки, яка народжувала, зазвичай достатня ємність піхви, щоб зробити трансвагінальну гістеректомію навіть при великих розмірах міоми. Перевагу лапароскопії ми надаємо зазвичай в ситуаціях, коли сильний злуковий процес, коли на яєчниках щось, ендометріоз, коли. Тобто при ситуаціях, коли треба оглянути якісно через пупок, ввести камеру і оглянути черевну порожнину там і щось зробити в цій черевній порожнині, там апендицит зробити, щось ще зробити. А е, трансвагінально, от коли просто міома, просто аденоміоз, якісь кровотечі, Краще тоді трансвагінальна гістеректомія, тому що вона не дає можливість оглянути так добре черевну порожнину, там і щось зробити, але вона дозволяє дуже добре дістатись до матки, тих структур, які її фіксують, і технічно виконати якісно цю операцію. Зазвичай один день достатньо знаходитись в клініці, тобто це така напівамбулаторна процедура, тобто це серйозна хірургія, але за рахунок малоінвазивності вам нема потреби тривало знаходитись в лікарні. Там. Я не думаю, що зараз багато людей, які хочуть багато днів знаходитись в лікарні. Тенденція до того, що після хірургії все зробили якісно і ви пішли додому. Тому е, рекомендую обирати при всіх можливостях е, е, першим номером е, саме трансвагінальну гістеректомію через її малоінвазивність, е, маленьку кількість ускладнень і е, дуже велику косметичність, що для жінки, на мій погляд, також не менш важливо. Стосовно взагалі всіх типів гістеректомій, у нас є окремі відео, у нас є інформація на сайті, тому що ми робимо всі на сьогоднішній день типи гістеректомії різної складності, і більшість цих гістеректомій, майже там під сто відсотків, робиться малоінвазивними методиками, тобто або через маленькі дірочки лапароскопічно, або через піхву. Більшість можна зробити, дев'яносто дев'ять відсотків приблизно можна зробити. Ну і безумовно, в ситуаціях, коли матку треба зберегти, також є багато хірургічних і нехірургічних можливостей, які також можна на консультації обговорити і знайти якісь компромісні рішення з урахування всіх ваших індивідуальних особливостей, побажань і можливостей сучасної медицини. Будьте здорові та щасливі, пишіть свої коментарі, якщо щось незрозуміло, або є питання. І переходьте на наш сайт, тому що там дуже багато цікавої інформації, особливо по темі жіноче здоров'я, гінекологія. Будь ласка.